18 жовтня 2024 рік. Це минулорічна прищепа такої форми, як Фаберже. Забули за неї і почалися дощі. І от вона довисіла до теперішнього часу. Гармонійний смак, легко з'їдама шкірка, чимсь нагадує по зовнішнім характеристикам Преображення з теплиці. Та сторона, яка не сонячна, вона світла. Десь такого. Ну, хорошо збирається на кущах. І терміни, я так розумію, що середньо, середньо пізні. Ну, прищепа поки що ще молода, немає запасу, тому все тільки розганяється. Далі буде видно. Фаберже.